Які у вас емоції викликає от те, що так багато новин ми дізнаємося з такою поправкою, що про це говорять джерела, як дізналися там про перемовини в Одесі, здебільшого перемовини то про нас, а здебільшого у західній пресі?
Ну, для початку, звичайно, хочеться зреагувати, що суспільство має право на повноту інформації. Проте я погоджуюся, що дещо може лишитися з технічних параметрів, принаймні озброєнь, може залишитися в тіні. Все решта суспільство вважає досить доросле і розумне для того, щоб робити власні висновки. Якщо це не є державною таємницею чи, умовно кажучи, якоюсь, ну, давайте так, агентурською, агентською інформацією спецслужб, що може зашкодити подальшим якимось там діям спланованих певних акцій. Про це суспільство повинно знати, і про це відверто повинен говорити президент, кабінет міністрів, Верховна Рада чи будь-хто, хто дотичний до державної влади.
А скажіть, будь ласка, тоді, пане Юрію, у нас достатньо відверто, на ваш погляд, говорять от всі ці владні структури?
На жаль, ні, я про це неодноразово висловлювався. Ні, цієї відвертості недостатньо, недостатньо спілкування між Кабміном і Верховною Радою. І часто Верховна Рада отримує вже щось постфактумом. Навіть, знаєте, швидше ми жартуємо, інколи телеграм-канали показують якусь інформацію, ніж Верховна Рада дізнається.
Угу.